Позбувся символів тоталітарної влади і совка, а сам монумент в інтерпретації художниці Зінаїди Кубар став жіночнішим, привітнішим.
До тридцять другої річниці незалежності України у Дніпровському головпоштамті презентували спеціальний поштовий випуск «Україна мати».
На марці зображена всім відома статуя, яка знаходиться на Печерських пагорбах і яку в цьому місяці, будемо казати так, декомунізували, знявши радянський герб зі щита і встановивши там український тризуб. Це саме те, що робиться з свідомістю кожного українця наразі.
Монумент на марці зображений вже оновленим з тризубом.
Вартість однієї марки дванадцять, дванадцять гривень. <clears throat> На аркуші у нас шість марок, вартість аркушу сімдесят дві гривні.
Тираж марок шістсот тисяч екземплярів. Їх можна придбати у будь-якому відділенні Укрпошти.